Ну і від історії давайте спустимося в метро в київські. Кияни е, ошелешили керівництво столичної підземки петицію. Значить, написали жителі міста і вимагають під час нічних повітряних тривог залишати вагони у метро е, ще й відкритими. Адже вважають, що теплі вагони могли б стати ну комфортнішим прихистком. Ну і місць автоматично достан- стане більше, тому що можна спати і в вагонах, і на самому е, піроні.
Як відреагували у київському метрополітені на цю петицію людей? Чи наважаться чиновники змінити правила і зробити перебування у підземці зручнішим, розпитували наші журналісти.
Кияни втомилися годинами сидіти на холодній підлозі та сходах у метро під час нічних тривог. На сайті Київської міської ради з'явилася нова петиція містян. Люди пропонують вночі залишати частину вагонів у метро відкритими.
Це дозволить людям сидіти у вагонах, які є теплішими і зручнішими, ніж підлога, сходи чи лавки. Покращить психологічні та санітарні умови перебування людей у метро під час довгих тривог.
Голосування за петицію триває. Вона набрала більше тисячі голосів. Кияни кажуть, відкриті двері у вагонах значно покращать комфорт у підземці.
Для дітей, сімей з дітьми буде дуже гарно. І для людей похилого віку.
Було б добре, зручно, тому що це, це все-таки сидіння, можна влаштуватися зручніше. Це, да, це, це було би класно, якби відкривали.
Я думаю, це було доречно. Створити додаткові спальні місця. Недостатньо у чергових на станції ні стільців, нічого не вистачає. Тому я думаю, це гарна ідея.
З початку повномасштабного вторгнення сорок шість станцій метро перетворилися для людей на надійне укриття. Вони приходять на ночівлю туди з тваринами. Іноді займають місця на лавках, щойно з'являються перші повідомлення про небезпеку.
Сьогодні оце наше спальне місце. Дивіться, віп клас. Зацініть подгончик. Дивіться, тепленький, шерстяний, шерстяний пледик.
Щоб не спати на холодній підлозі, люди беруть з собою туристичні килимки, розкладні ліжка, надувні матраци, стільчики, розбивають намети, приносять з дому все, щоб переночувати зручніше.
Ми брали каремат, два отаких пуфа, і він отак повністю лягав на два. Ну, нести було важко. Це чоловік віз коляску, я брала пуфи, він каремат, ще плюс він брав мій стілець, пледи.
Під час російських атак на Київ лише за останні два місяці на станціях столичного метро щоночі переховувалося близько двадцяти восьми тисяч людей. Архітектори кажуть, метрополітен не був готовий до такого напливу містян. Його будували як споруду подвійного призначення для перевезення пасажирів і передбачали функцію цивільного захисту. Але з самого початку метро не проєктували як довготривале укриття.
Але ну, в тих сценаріях не передбачалося, що це будуть щоденні нічні, там, чи ранкові, чи вечірні тривоги, коли там все місто в колапсі зупиняється або вночі неможливо спати. І саме для таких сценаріїв метро не проєктувалося і не, не, не передбачалося.
Тому експерти кажуть, у нинішніх реаліях, щоб задовольнити потреби людей, треба переглянути встановлені нормативи й інструкції. Але в київському метрополітені пояснюють, що залишати вагони відкритими вночі неможливо з технічних причин. Саме у цей час проводять найважливіші роботи – перевірка тунелів, ремонт рейок, обладнання, система електроживлення, вентиляції та сигналізації.
Також уночі здійснюється рух спеціалізованого господарського транспорту, які перевозять обладнання, шпали, рейки і доставляють працівників на місця проведення робіт. Розміщення рухомого складу на нічний відстій на головних коліях біля пасажирських платформ перешкоджатиме проведенню ремонтних та обслуговуючих робіт на станційних об'єктах. Невиконання цих робіт вплине на безпеку руху поїздів та надійність пасажирських перевезень.
До того ж, кажуть у метрополітені, аби залишати вагони відкритими для людей, треба залучати додаткових машиністів і посилювати охорону. З цим погоджуються і кияни.
З іншого боку, пошкодження метро, бо е, всі люди різні. Тому це не завжди буде, можливо, гарно.
Потрібно, щоб була охорона, поліція, щоб був порядок.
Було б добре, якби було все організовано, щоб це хтось слідкував за порядком. Мабуть, да, це, це було би правильно.
Втім, у метрополітені пояснюють, через дефіцит кадрів за нинішніх умов це просто неможливо організувати. На підприємстві бракує двадцять відсотків працівників, але з дві тисячі двадцять третього року метрополітен додатково закупив ковдри, матраци та розкладні стільці. Цим готові за потреби забезпечити комфорт людей. Кажуть, отримати ці речі можна у працівників станцій метро.